Окупанти знову обстріляли Нікополь, били з градів по житлових кварталах. Нажаль, є постраждалі. Чоловік та жінка отримали осколкові поранення. У місті пошкоджено комунальні заклади, 20 багатоповерхівок та 11 приватних будинків. Також частина міста залишається без світла через пошкодження лінії електромереж.
Тричі за ніч ворог гатив з градів по Нікопольському району. Зараз без світла залишається до 2000 родин. По Марганецькій громаді, за уточненою інформацією, пошкоджені 6 будинків, 3 господарчі споруди, минулось без постраждалих.
Вчора ворог знову обстріляв Зеленодольську громаду. Вдарили по околицях. У Апостолівській вдарили по приватному сектору.
Касетними зарядами. Троє людей отримали поранення, наразі знаходяться в лікарні в тяжкому стані. І, на превеликий жаль, загинула жінка 36 року народження.
Вчора та сьогодні зранку ворог вдарив ракетами по Кривому Рогу, били з окупованої Херсонщини. Влучили по нафтобазі, там зайнялася пожежа. Знищено великий запас палива. Інформація щодо постраждалих та руйнувань уточнюється. У Криворізькому районі сьогодні без обстрілів. Олена Комишина, Сергій Дяченко. Новини 11 каналу.